Знов раз по раз розбігаються по коментарям у соцмережах чергові откровення любителів СРСР, будь-яке заперечення яких викликає реакцію «Хто краще знає, ми чи ви, які його і в очі не бачили?». Тож пропонуємо вашій увазі чудову пропагандистську книгу «Митяев. Красная строка. Москва. Молодая гвардия. 1976 рік». Виходячи з всього, книжка створювалася як пропагандистський сувенір, тож є такою собі квінтесенцією ідеального Радянського Союзу. Відкриваємо. Значит, все свободны, все равны, читаємо на одній з перших сторінок. Ну правильно, що ще нужно для щастя? Всі рівні. Цікаво, що б на це сказали мільйони в'язнів ГУЛАГу? Ну, зрозуміло, що для захисників Радянського Союзу це не аргумент. Тож просто кілька цікавих фактів. Селяни працювали у колгоспах на трудодні, які остаточно було відмінено лише у 1966 році, за 10 років до видання цієї книжки, і через 5 років після польоту Гагаріна у космос. Що ж таке трудодень? Це така паличка, яка ставилася у зошиті обліку робочого часу колгоспника. Відпрацював день – отримав паличку у зошит. Як же оплачували трудодні? Дуже цікаво. Наприкінці року суму продуктів і грошей, які залишилися для розподілу в колгоспі, ділили на число трудоднів усіх колгоспників за рік. І кожен колгоспник одержував відповідно до числа записаних йому трудоднів. А тепер найцікавіше. Всього було 9 категорій різних видів робіт. Хтось працював день і отримував одну паличку, хтось половину палички, а хтось 4,5. Як так? Ну, всі ж рівні? Стоп. Маємо ж ще всі вільні. ГУЛАГ. Окей, окей, ми й досі не про ГУЛАГ. Селяни в Радянському Союзі не мали паспортів, та для виїзду до міста по будь-яких справах мали отримати письмовий дозвіл-довідку у колгоспі. Лише 28 серпня 1974 року, тобто за 2 роки до виходу цієї книжки друком, селяни отримали право мати паспорти, а видавати їх почали у 1976 році. Ключове слово «почали». Лише наприкінці 1981 року, через 20 років після першого польоту у космос, всі 50 мільйонів селян нарешті було паспортизовано за 10 років до розвалу Радянського Союзу. І це також ще не все. Пенсії в Радянському Союзі було введено лише у 1956 році, а для селян – у 64-му. Чому? Ну правильно, всі равны.
З чим би ще порівняти? З відміною рабства? До речі, в США його скасували у 1865 році. Цікава книжка. Читаємо далі. Ни Бог, ни царь, ни герой избавили человека от нужды и бесправия. Это сделала революция. Цікаво, що б на це сказали радянські селяни? Про ГУЛАГ мовчимо. І знов. В октябре 1917 года молот и серп завоевали людям свободу. Нагадуємо, з 1937 року у Радянському Союзі почалася паспортизація. Село паспортизації не підлягало до 1976 року. Дитина, народжена на території колгоспу, приписувалася лише до цього колгоспу, і кожні 30 днів селянин мав оновлювати довідку з сільради, яка підтверджувала його особу. Хоча певно, що в кожного своє розуміння свободи. Далі ще цікавіше. Долг. Мы все должники Родины. Мы должны ей за воздух, которым дышим, за траву, по которой ходим, за шум лесов, за дожди, за снега. Родина добрая, наших долгов не считает, но случается напомнит. Можемо зупинитися. Ну, власне, якщо так навіть неуважно переглядати сучасні пропагандистські лозунги, то бачимо, що насправді нічого не змінилося. Замість бути вільними людьми, росіяни і далі обирають цей треш «Ми всі должники». Довго можна не говорити, сторінок у книжці ще багато, але маємо розуміти, що і досі в Україні є багато людей, які мислять категоріями саме таких книжок, для яких радянське минуле – це морозиво, Гагарін, наймогутніша країна. І вони справді не помічають нічого, що було б за лаштунком цієї книжки. І ця книжка є таким призмою, через яку вони дивляться на світ і досі. Певною мірою це сумно, але маємо своє майбутнє, маємо свій шлях, маємо свою історію.